И с одной стороны, и с другой стороны. И вот даже Серега тоже ищет, ищет. Отец приходит, плачет. Где мой Серега? Двое детей осталось у него и по интернету, и везде. М? Отец, отец.
Ну какой Серега?
Ну, товарищ мой. Пошел в ополчение.
Тот, который в ополчении?
Да, я его отговаривал, говорю, не надо этого делать. Ну, люди, как говорится,
Ну, так сказать, будем помягче.
Каждый выбрал сам себе путь.
да, каждый свой выбор делает. Я занял одну позицию, он занял другую позицию. Так что тут такое дело, ну, очень жестоко. И по сей день жестоко.
Не по сей день.
Вот. Так что, дай бог, чтоб мир наступил. И...
А що ви говорили за сітку, це що росіяни?
Да, россияне сетку поставили, чтоб трупы туда налетели до них.
Мир-то, может быть, и наступит, а когда наступит
Чиї трупи?
Что обидно, что вот эти трупы
З України.
разумение по головам,
все с Украины.
То, що топили,
когда это разумение?
Но и с другой стороны, на все Украину.
і українська армія топила людей, вбивали камінь, кирпич і туди, у Северний Донець. Що от ці так називаємо ополченці, ну я їх не називаю ополченцями, це дураки. І дураки вбивали українців, своїх же братов, і в Северний Донець викидували.
Медом, да?
Вот.
Ну, дальше.
Поэтому плохо все.
Где-то здесь,
Я как раз был, видел этих чеченов, которые ехали, сообщил в милицию Северодонецкую.
Северодонецку, по-моему, туда дальше.
Говорю, едет, говорю, пазик сюда, говорю, в сторону Рубежного, говорю. Я это их еще увидел, где Боровая течет, там мост. Остановился пазик, пазик остановился, вышел чечен один, другой казак вышел, потом вышел такий хлопець, ну, як я, українець, россиянин вышел, и скупились они в рандеву, скупились, что там это, и сели в пазик. Все вооружены, смотрю, автоматы, карабины, эти снайперские винтовки. Я позвонил в Северодонецкую милицию, сказал, що їде вооруженный пазик в сторону Рубіжного. То, що я був якраз на зв'язку з Северодонецьком. Ну, волна ловила именно Северодонецкую милицию. Ну, это конченые люди, понимаете? Я милиционеров не считаю за нормальных людей. Може, есть там и гарні люди, но вообще це кончені люди, которые только за кормежку да за пайку там. Ну, получается, если бы я знал, ну тогда мне надо было той пазик останавливать, с «Жигулей» выскакивать и жопой танк останавливать.
За 2 месяца таких мы пережили. Мы вообще только сейчас начинаешь осознавать.
То, що люди їхали на діло, воно бачив. Потім я їхав сюди на роботу, на працю, дивлюсь, стоїть оцей пазик, воно вже пустой, вот здесь перед ЖД вокзалом.
Но, правда, у нас наш руководитель, который
Значить, ці бойовики спешилися со стрічками і пеші пішли на ЖД вокзал.
за Украину, он пресекал всякие разговоры и сказал, что на работу только работать.
Я на «Жигулі» під'їхав, тут було все перекрито.
Независимо от того, кто, какие настроения, мы принимаем всех, оказываем помощь.
Ну, я їхав на працю, розвернувся і по об'їзної поїхав на працю.
И так мы работали.
От. І десь після обіда оце був бой.
А до обіду прибіжали на ринок хлопці. Говорить, Борис, говорить, організовуй ходу, бо, говорить, там, говорить, буде бой. Я бігав по всьому ринку, собирал ходу, ніхто ніфіга не собрався. Я так думав, собрать людей мирних, і щоб предотвратить оцю трагедію, щоб ми стали між двома сторонами отак. Ну, ми мирні люди, як говорится, жителі. І оці ж покидьки, блін, чечени, оці, хто приїхали. І щоб не дати, щоб війни було. Ну, видите, ходи не получилось, народ я не собрав, то я такий простий людина. У нас же надо, щоб кожане пальто було, пижикова шапка, як чертяки, лакіровані ботинки, тогда йдуть хоть на пропасть, хоть куди. Вот. И, видите, получился бой. Бой получился, люди загинули, вот, большая трагедия. И вот эти сепаратисты валялись тут, и українські люди погибли, і ранені були, сразу в больницу завезли людей, вот, з огнестрелами. Так що ці события не дуже гарні.
Назвіться, будь ласка.
Моргунов Борис Миколайович.
Де ви?
І ніфіга оця міліція не прореагировала. Автобус, ми, говорить, прийняли ваш сигнал, що автобус з воєнними поїхав. Ну і що? Я так понимаю, що цей автобус ПАЗик там остановився возле заправки.
Да. Вони присутствували, вот эти чечени на вокзалі.
М?
Вони були на вокзалі, снайпера їхні, вони на вокзалі, ми їх наблюдали все время. Ну тоді, коли от стріляли по вокзалу, це ж стріляли тоді за этих чеченів. Ну, тому що вони, як ви кажете, вийшли з автобуса і зразу прямиком на вокзал.
Ну, пан Хоменко, наш мер, і пані Задірака від глави комуністів устроїли оцю бойню. Тому що пан Хоменко сидів на оцьому броневикі, чи чорт його як його зовуть, на воєнній техніці, і сказав слово «плі». І після цього зав'язався бой. Якби оця наша місна мандобратія хотіла би міра, оцього б не було. А як вони собрали оцих афганців, Задірака собрала афганців по всьому городу, от, прикриваючись оцей комуністичною ідеєю. 80 років строили, строили, ніфіга не построили. Коли вони построять, я вже не знаю цей комунізм. Ну, для себя они построили, може, ще в 17-му. От. А то все строють для лохов, строють. І я вам скажу, і оце ж під цими гаслами собрали афганців, оцих хлопців, завели от сюди в Оману, попилили отут дерева, причому тут дерева, я вообще не знаю, 21 вік можна і самолітом, і гелікоптером облетіти, і ракету запустити міжконтинентальну. Ну, устроили тут Отечественную війну. І оцей же дурогон Хоменко, дурака кусок на всю голову, збіжався тут, як Наполеон, бігав, бігав, поки не розогрів оцю війну, оцю бойню.
Нікому безглуздо. Люди їхали на завдання, люди їхали на виконувати свою працю воєнну по захисту своєї території. Ну, тут же знаєте люди які. Говно. Сьогодні нашим, завтра вашим. Був оцей Хоменко у Козюберди на суді, говорять, у вас є заколоти проти влади? Він говорить, нема. Його зараз по судам тягають, тягають, ніяк не можуть його там усадити чи посадити. Ну, то, що міліція говно. Он недавно меня зайшов хліба купити, поздравив з Днем весни, 1 марта. Якийсь там, та ти меня закумарил, ну що, ну поздравил продавцов с 1 марта, с Днем весны, все. Вот. Вызывайте. Вызвали, подъехали эти охранники Легион. Избили возле магазина меня. Менты подъехали. Вывезли меня в больницу. Что я якби пьяный, я вообще не пью нам. Вот. Говорит, мы сейчас тебя упрятаем.
Короче, беспредел, да?
Вывезли в психоневрологическую поликлинику, одели наручники, в наручниках привязали меня к кровати и всю ночь нам оттарабанил у кровати в психоневрологическом отделении. Ну, це нормальні люди. І за що бить? Оце тільки печень перестала боліти вот здесь, з правої сторони. Ну, я вам говорю, що міліція, оце Рубіжне, Сєвєродонецьк, оце це все гандони кончені. Є там нормальні люди, є там нормальні люди, але їх там дуже мало.
Все надо менять, да.
Це такі проститутки в повії в погонах. Оце прийдуть красні, будуть красні, блядь. Прийдуть зелені, будуть зелені. Прийдуть жовто-блакитні, будуть жовто-блакитні. Це люди говно, які не мають свої громадянські позиції.
Розумію.
Зато коли от перед цими событиями, оцим перед ЖД вокзалом, мені там побиття зробили, ми робили мітинг за єдину Україну, мені там побиття зробили. І ще був сепаратистський мітинг. Я ж теж туди пішов на сепаратистський мітинг, щоб виступити за мир. Тоже меня там побили і збили. Я в моргі в Сєвєродонецькому був, знімали з мене побої. Я пішов в міліцію. Говорю, хлопці, за що мене там побили? Давайте возбуждайте дело. Ну, конь не валявся. То есть, если простого громадянина убьют, убивают, все нормально. Можно его списать в дурдом, можно его убить, закопать. Як отака мандота, як отой Хоменко, оце армянка у нас тут, эта задирака, що вона в Арменії, що вона сюди приїхала, я взагалі не знаю. Чорті де Арменія і чорті де тут Донбас. Возглавила цю компартію, організувала тут бойню. Ну, нормально. І оце візьміть тут армян, Азербайджан, тут всі наркотиками займаються.